От, якщо стосується 23-го, то це на вашій совісті хай буде. От, я прийшов у місто 22 числа в четвер. Я був у відпустці. Підніміть, знову ж таки, управлінні кадрів наказ на мою відпустку і побачите, коли я мав вийти на роботу. Це документально все можна доказати. І заступник міського голови Федір Васильович Апшай у телефонному режимі попросив мене на п'ятницю 23 на 11 годину зібрати керівників, виконуючих обов'язки дошкільних навчальних закладів. Мотивуючи тим, що це є вказівка, а по якому питанні він зараз у місті, я можете його запитати. Він мене переконує, що і він не знав, яке питання буде розглядати, але сказав, цитую дослівно. Можливо, там будуть підніматися питання заборгованості, можливо, там будуть підніматися питання підготовки до нового навчального року, то бажано, щоб був і заступник, і ви. І коли ми прийшли в 11 годин у великий зал, шкода, що вас там не було, не знаю по якій причині, тоді би ви це питання зараз не задавали. Це був шок не лише для мене, а для всіх присутніх. Міський голова взяв 52, він перевірив по списку, чи є всі представники, у нього список був. Роздав маленькі листочки із своїм персональним штампом. Не він роздав, там були люди, які роздали. І сказав, це не є таємницею, і я не всіх влаштовую, і мене не всі влаштовують, я і не збираюся всіх влаштовувати. Якщо ви цікавитеся трошки питанням менеджменту, то ви маєте знати, не сьогодні і не я. А японські вчені вивели, що якщо керівник любого рангу, любого рівня задовільняє 100% усіх працівників, його тут же негайно треба звільняти з роботи. Таке в природі неможливо. Якщо керівник не задовільняє всіх, це теж питання стоїть. Золота середина – це 45-50%, 50 на 50. І він сказав, напишіть, будь ласка, прізвище до початку навчального року людину, яку ви вважаєте, що вона 1 вересня повинна працювати в освіті. За Ратушняка було двоє, це не є таємниця, це знали 52, плюс десь біля 10 працівників виконкому, які там були присутні. До підрахунку голосів був залучений директор 8-ї школи, керівник 28-го дошкільного навчального закладу, юрист управління освіти, крім Апшая, крім Сергія Миколайовича і крім Натуркач. Це вже 6 чоловік, які рахували голоси. Так? Ставиться під сумнів суб'єктивність? Не ставиться. За Ратушняка двоє, за... Ну, я можу помилитися на одиниці, можу когось і забути. Апшай 3, Кіштулинець 4, Фесенко 9, Токар 1, Гендрюк, не Гендрюк, Кіндюк 2 або 3, Роман 2 або 3, Огар 24.